Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Угорщина заборонила в'їзд до країни командиру ЗСУ після атаки на нафтопровід «Дружба». У МЗС відреагували. Йдеться про командувача сил безпілотних систем Роберта Мадяра Бровді. Глава МЗС Угорщини Петер Сіярто зазначив, що в лапках кожен, хто атакує енергобезпеку Угорщини, має очікувати наслідки. В лапках ці атаки насамперед шкодять Угорщині і, звичайно, Словаччині, а не Росії. Остання атака на нафтопровід «Дружба» була надзвичайно серйозною. Вона була настільки серйозною, що ремонтні роботи тривали так довго, що нам майже довелося використати наші стратегічні або аварійні резерви, заявив він. На заяви Сіярто відповів глава українського МЗС Андрій Сибіга, зазначивши, що публікувати подібне після російських обстрілів безсоромно. Петре, якщо російський трубопровід для тебе важливіший за українських дітей, яких Росія вбила сьогодні вранці, то це моральний занепад. Угорщина знаходиться на неправильному боці історії. Ми діятимемо дзеркально, відповів міністр. Угорщина опинилася в центрі політичного скандалу після того, як Будапешт відкрито розкритикував дії Збройних сил України, які продовжують нищити нафтопереробні заводи в Росії та трубопроводи, через які роками постачалася нафта. Українські удари паралізували частину інфраструктури, що забезпечувала надходження пального до країн, які продовжували співпрацювати з Москвою попри санкції. Європейські держави ще раніше перелаштувалися на інші джерела, але Угорщина залишилася винятком, залежною від дешевої російської нафти. Прем'єр Віктор Орбан заявив, що атаки України створюють загрозу енергетичній безпеці його країни. Він фактично поставив під сумнів право України нищити об'єкти, за рахунок яких Росія фінансує війну. Така позиція викликала обурення не лише в Києві, а й серед європейських партнерів. Адже кожен палаючий НПЗ у Росії означає мінус десятки ракет, які могли б опасти на українські міста. Для України ці удари – питання виживання. Риторика Орбана дедалі більше віддаляє його від союзників у ЄС і НАТО. У Брюсселі відверто говорять про те, що угорський прем'єр грає на боці Москви, використовуючи енергетичну залежність як привід для політичних маніпуляцій. Його закиди на адресу Києва виглядають особливо цинічними на тлі масових жертв серед українських цивільних. Ситуація загострилася ще й усередині самої Угорщини. За інформацією з відкритих джерел, частина угорської армії, навіть впливові політики почали відкрито виступати проти лінії Орбана. В армійському середовищі побутує думка, що участь країни в блокуванні європейської підтримки України ставить під загрозу саму Угорщину. Невдоволення наростає серед громадян. Протести, які ще недавно мали економічний характер, тепер дедалі більше перетворюються на політичні. На цьому фоні в Києві чітко заявили, будь-яка спроба Угорщини напряму втрутитися у суверенітет України отримає потужну відповідь. Військові джерела наголошують, що ЗСУ готові завдати ударів у разі будь-якої агресії, незалежно від того, з якого напрямку вона надходитиме. Це прозорий сигнал Будапешту, лінія, за якою починається пряма загроза національній безпеці, буде зустрінута жорстко. Аналітики зазначають, що нинішня позиція Орбана виглядає все більш ізольованою. Навіть у рамках НАТО Угорщина втрачає авторитет, оскільки блокує спільні рішення, вигідні Москві. Така поведінка провокує підозри щодо таємних домовленостей між угорським урядом і Кремлем. У свою чергу опозиційні сили в самій Угорщині дедалі гучніше закликають до зміни зовнішньополітичного курсу, вимагаючи інтеграції з європейською політикою безпеки, а не протистояння з нею.
Угорщина стає слабкою ланкою Європи через політику Орбана, який намагається зберегти залежність від російської нафти. ЗСУ тим часом продовжують системно руйнувати джерела фінансування війни, знищуючи НПЗ та трубопроводи. Усередині самої Угорщини зростає опір Орбану, і армія, і громадяни дедалі більше виступають проти його курсу. Для Києва ситуація зрозуміла. Будь-які спроби втручання у суверенітет України зустрінуть потужну відсіч. У глобальному вимірі це ще більше відриває Будапешт від Заходу та робить його залежним від Москви. Ризикований шлях, який може завершитися політичною ізоляцією Орбана. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.